Рододендрон вічнозелений, маємо декілька сортів на продаж. Горщик п'ять літрів. Нова земла. Мадам Масон. Лорд Робертс. Цей рясненький кущик Персі Вайсман. Дрімленд. Карликовий рододендрон Скарлетт Вондер. Всі в горщиках п'ять літрів. І покажу вам азалію листопадну Аріма. Постачальник е, завірив, розмір буде сімдесят сантиметрів, а прийшли отакі недомірки сорок-п'ятдесят сантиметрів. Ну, ціна від цього не змінилась. Коштує вісімсот п'ятдесят гривень. Скарлетт і Дрімленд коштує дев'ятсот гривень. І чотири останні коштує дев'ятсот п'ятдесят гривень. Замовляйте саджанці на сайті BalSad крапка ком крапка ю а або на Viber.